Христос воскрес, мої любі, воістину воскрес. І пісня весела, жартівлива українська пісня. Ой, під вишнею. Ой, під вишнею, під черешнею, стояв старий з молодою з ягідкою, і просилася, і молилася. Пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять. Пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять. А я й сам не піду, і тебе не пущу, і дістали же ти мені, старенькому, на превеликую біду. Куплю тобі хатку, і ще сіножатку, і ставок, і млинок, і вишневенький садок. Куплю тобі хатку, і ще сіножатку, і ставок, і млинок, і вишневенький садок. Ой, не хочу хатки, а не сіножатки, не ставка, не млинка, не вишневого садка. А ти, старий дідуга, і зігнувся, як дуга, а я молоденька, гуляти раденька. Ой, ти, старий дідуган, і зігнувся, як дуга, а я молоденька, гуляти раденька. Ось так от. Ну, і ще додам вам декілька вітань. Ну, побудьте радісними на це свято. Будь ласка, прошу. Усі святкують, і там захисники, тут дівчата. Така весна, чарівна, неповторна весна. Із присмаком усмішки і солі на губах. Не плачте, мої любі, я пригортаю вас, у котрий раз душею пригортаю. Не плачте, якось все обійдеться, і Бог вас пригорне святий, о Бог святий, живого духу, живої плоті, побудь ти милосердним, яким лишився на хресті. Даруй м'я сил, даруй народу м'я свободу. О Бог, величний і святий, пробач гріхи мого народу, поглянь на праведні діла, якщо є ти воскреслим, воскрес.